Оце такий прекрасний краєвид, і зараз він стане ще красивіший. Ми нині з вами поговоримо про Софіївку, бо Софіївка – це завжди пагорби і красиві вілли. І ото піднялися ми з вами на пагорб до найвищої вежі. Зараз будемо то оглядати до будівель Івана Долинського. Пагорби є там ще вище, там є далі церква Святої Софії. І свого часу можна було там піднятися на ці пагорби. Але ми поговоримо трохи про український Львів, про такого божественного архітектора Івана Долинського. Ім'я його не є таке сильно відоме, ми так більше знаєте Іван Левинський та Захарєвич. А Іван Долинський – це людина, яка, <laughs> я би сказала, створила такий образ Софіївки з вежами, з такими, ну, розкішними завершеннями, правда? Це виглядає, ну, надзвичайно естетично і дуже важливо, друзі, що він, як і правдивий послідовник отого Arts and Crafts Movement, зрештою всі тоді так дуже любили, це є мистецтво та ремесла, коли художник, архітектор, будівничий, він має зробити повністю все. Від конструкції до будівництва і проекту, і якихось розписів. Ну і він, власне, то все робив. Йдемо до дуже красивої вілли, цей будинок називається вілла Івана Долинського. Якщо вам буде дуже цікаво деталі, то ви собі на сайт міської історії заходите, там моя з Сержем Леоновим стаття про цю віллу, там є дослідження на базі архівних даних. А зараз ми так суто емоційно з вами побалакаємо, бо який сенс був в тій вежі? Вона буквально трансформувала Софіївку. Всі будинки навколо отримали вежі. І ця, я би сказала, така вежа з веж, вона має таке, бачите, дуже красиве піддашшя. Вона нагадує одночасно якісь такі замки. І це є костел, і це є щось карпатська архітектура. А якщо придивлятися, ну також я вас запрошую на сайті то оглянути, там є ще такі малюночки ангеликів під самою вежею. От я вам покажу, де саме. Оце такі квадратики, може, трошечки бачите, правда, видно, ну, але вони в такому стані, може, не дуже доброму, і треба оглядати їх на зумі. Іван Долинський – це архітектор, який прекрасно малював, і він от вирішив оздобити вежу, той будинок свій розписами. Ну, але ми тут ідемо поруч, глянемо на іншу будівлю, яка вам більше подобається. От це є такий будинок теж, ну, прекрасний, простіший. Натомість маємо тут такі гарні плиточки.
І ці плиточки, вони мають гуцульські орнаменти, і це вже будівля Івана Левинського. Трошечки темно, бо то вечір, я йду з одної екскурсії і так думаю, зайду на Софіївку, тут у нас екскурсія завтра. І цікаво мені було, як завжди, пройтися, побачити, які зміни настали в будинках. І одночасно, ну, прийнятися духом тої дільниці, тому що архітектуру я зараз бачу не як сукупність якихось фактів, даних, інформації. Ну, люди дуже часто, от скажіть, стиль, значить, рік побудови, архітектор. І ці дані, вони є, без сумніву, дуже важливі, вони складають такий бекграунд моєї розповіді. Але відчути настрій – це набагато важливіше, і так можна закохатися. Через кохання ми сприймаємо все решта. Трохи хочу вам показати, як та вілла вписана в пагорб, тому що вона з одного боку є 4- чи 5-поверхова. Тут ми піднімаємося з такими східцями і бачимо дуже цікавий ефект, тому що у Львові архітектори були послідовниками, можна сказати, ідей органічної архітектури, коли не відбувається якихось земляних робіт, <laughs> а будинок він просто вписується, правда, в існуюче середовище. І отут у нас є такий місточок, і цей місточок є частково автентичний, і так собі прислуга, помічниці господині могли виходити на пагорб, там були доріжки. З цього боку так само вілла є цікава, тут є оті завершення. Є тут ще такий прекрасний дракончик наверху. Трошки вам покажу, він має такого язика. Ось, ось він зараз є точно в центрі кадру. Запрошую вас перейтися, подивитися на нього. Ну, але або можна подивитися десь собі в інтернеті на наші фоточки. І найважливіше, що, ну, вілла, вона як замок, вона має рів, вона має виноград. І звідси розкривається панорама на Софіївку. Є ще одна така класна вілла там далі, бачите? Це далі вілла так само Долинського, він зеркалить свої власні вежі. Він побудував тут кілька кам'яниць, ми зараз з вами глянемо. Створив такий образ, і знаю я, що тут мало бути якесь будівництво. Воно би тоді, розумієте, затулило ту вежу. Якби тут щось побудували, багатоповерхівку, ми би, по-перше, не бачили вілли Долинського, по-друге, би ми не бачили того прекрасного, такого класного завершення. Бачите, як це красиво. Це у нас така архітектура для ангелів. Тобто ми не можемо цього побачити знизу, ми не можемо цього побачити, ну, якщо підійдемо близько, зблизька дуже, а тільки от з цього пагорбу. Бачите, як то прекрасно, то є інша кам'яниця, ми зараз її побачимо з іншого ракурсу теж. Кам'яниця з Богородицею, там є Богородиця на фасаді бічному. І я підозрюю, що це також зробив Долинський, тому що він навіть у Львові розписував колись головну пошту. І, власне, що характерний ще елемент – це цегла наверху, тобто будівлі такі повітряні, класні знизу і цегляні важчі згори. І от я так підійшла, спеціально несподівано, бачите, ще одна вежа. Це вежа в дворику, це є сходи для прислуги, і це от балкончики, це є службові балкончики, але вежа, вона створює такий ансамбль, і там далі зараз деревом закривається теж будівля Долинського. А от сама вілла, вона виглядає ось так розкішно, вона є дуже асиметрична, вона має дахівочку, розписи, дерев'яні елементи і залізні. Тут ще була веранда на архівному кресленні, зараз її нема. От веранда якраз на тому місці, що зараз посередині кадру дерев'яна, вона щось не збереглася чи щось такого. І знаєте, що цікаво, що всередині, ну, ми зараз не підемо, будемо там на екскурсії, бо в мене мета сьогодні більше така, знаєте, як то містобудівельна, хочеться оглянути просто вулички, бо то так цікаво бачити пагорби, там Свята Софія, десь церква стоїть, і тут у нас іде доріжка донизу. І сходова клітка в самій віллі, вона така в стилістиці готики більше, але водночас там є такі гуцульські орнаменти. Тут є також вітражик, бачите, ось воно так виглядає. Зараз посередині кадру це є так зване травлене скло. І двері до помешкання цій віллі також оздоблені травленим склом. Це дуже прекрасно. Для більшої такої матеріальності тут є ще дахівочка, черепиця, бачите, на підвіконниках. Вілла далі знову вписується в пагорб. Я була тут вже багато разів, заходила до помешкань. Одного разу була екскурсія, і мешканка пропонувала їсти нам борщ. <laughs> І ми пройшли через ото все дільницю. А тут є така цікава деталь, зараз я її теж наближу. І це є деталь, а ну, прошу вас в коментарях написати, звідки ця деталь, бачите? Вона, я так вам просто скажу, знайшли її коло вілли Долинського, одна із мешканок, учасниця наших екскурсій. І вона зараз тут, не на горі, але прошу здогадатися, звідки вона, ця деталь. Тут є сходи, які проводять так само до терас, до помешкань. Така фантастична кам'яниця. І ця мешканка, Уляна вона називається, яка знайшла ту деталь, вона казала, що вона вважала, що живе в замку. Знаєте, вона себе з дитинства бачила такою казковою принцесою. І, ну, я думаю, що це дуже важливо, як архітектура отак може вплинути на світогляд, на бачення, не знаю, того всього життя. Це надзвичайно важливо. Це, напевно, цей будинок, він входить в топ-десятку львівських об'єктів, він є незаслужено забутий, я би так сказала, так?
Тут величезні дерева, ось такий явір, здається, і ще одна кам'яничка, дуже красива. Бачите, поміняли дах і зразу воно інакше виглядає, правда? Ну, має бути черепиця, там та дальня вежа вигулькує. Та сама архітектура дуже нам подібна, правда, така дуже-дуже нам приємна. Ми не відчуваємо якоїсь такої, як то, різниці між тими будівлями, це такий своєрідний ансамбль. От вілла у нас, бачите, вона зараз заступилася деревом, вона собі вигулькає звідти, така величезна. Хочу вам сказати таке, що досліджуючи цей будинок, ми виявили, що Долинський там ніколи не жив. <laughs> Він будував для себе, але були певні проблеми з влаштуванням каналізації. І він жив тут, в тому будинку, так само позначено, бачите, то сусідній кам'яниці. Тобто людина собі таке враження, як то випробовувала різні кам'яниці, що йому більше подобається. І от ми виходимо нижче, то, до речі, оцей басейн, це є колишній басейн «Динамо», це недобудований костел. І костел святого Вінсента де Поля, і сам костел мав бути такий височезний, такий Тадеуш Теодоровський будував, і Тодорович Теодоровський, і, власне, що він мешкав тут поруч на колонії «Залізна вода» і намагався зробити костел. І там далі у нас є художньо-промислова школа, ото вигулькує. Я тако відходжу, щоб ви побачили ще прекрасні оті будівлі <laughs> Долинського. І ці будівлі, вони вже були побудовані трошечки пізніше. Якщо всі ті попередні, що я вам показала, це є кінець 19 століття, так званий такий мальовничо-український стиль, то то вже є початок 20-го. І мені буде цікаво почути ваші думки, перепрошую, чому, як можна за зовнішніми ознаками визначити, що цей будинок є трохи пізніший. Ну, а ось ми прийшли до тої точки, такі зробили коло, правда, і відповідно бачимо ту будівлю, що бачили знизу, з тою вежичкою такою прекрасною. І якщо йти, не піднімаючи голови, то ці будівлі, вони такі, ну, знизу звичайні, правда? Але важливо завжди піднімати голову, дивитись на вежі, дивіться, яка то красота. Я надзвичайно це люблю, я зачарована тою архітектурою. І мені здається, що вона пробуджує в кожній людині таке бажання мандрувати.
Таке бажання бачити незвичне у звичайному, що теж не менш важливо, ніж мандрувати. Як сказала <laughs> недавно дуже хороша людина на моїй розповіді про мандрівки, що йому миліші квіти в кінці городу. І це теж дуже гарно, це дуже патріотично. Я, можливо, теж <laughs> буду схилятись до цієї думки. Ось вона, Богородиця, зараз я вам її покажу. Ось воно так виглядає, бачите, Долинський зробив, намалював цю Богородицю. І на горі от у нас є це прекрасне завершення. От така вона є, Софіївка Долинського. Там є ще будівлі, далі на Стуса його. І тут от видно віллу Люцію. Ось так вона виглядає тепер. Це дуже, дуже сумна історія. І на свого часу ми дуже хотіли захистити той об'єкт. Я малювала таку от листівку, і були різні події, але ця будівля стала пам'яткою, але вона все одно зруйнована. І хочеться завершити на оптимістичній ноті, тому що я читаю з вдячністю <laughs> ваші коментарі, і я розумію, що важливий мій позитивний настрій, мій позитивний підхід, тому що я все ж таки, ну, вважаю, що все буде добре, і я покладаюся на Боже провидіння чи вищі сили, ну, на якийсь такий позитивний фатум стосовно свого життя також. І я думаю, що якщо говорити про архітектуру Львова, то все більше шанувальників, все більше знавців, все більше людей дивляться мої відео <laughs> і ходять на екскурсії. І це все сприяє збереженню, сприяє історії, правда? І тому, друзі, ну, давайте продовжувати в тому ж дусі. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою, всього найкращого, до побачення.